У Бровари в День Святого Миколая завітали експерти Національного реєстру рекордів України, щоб зафіксувати черговий рекорд. Цього разу найдовшого дитячого волосся.
Ми зареєстрували абсолютний рекорд, він став рекордом світу. Це Олена Корзуненко з довжиною волосся два метри тридцять п'ять сантиметрів. Їй було тоді шістнадцять років. І тим самим, цим довжелезним волоссям номінація була заблокована. Більше ми волосся не реєстрували. Аж поки мами не почали говорити про те, що це несправедливо, що в них у дітей також є довге волосся. І ми тоді почали вводити вікову категорію і реєструвати найдовше волосся в кожній віковій категорії.
У віковій категорії п'ять років вісім місяців претенденткою на рекорд стала юна броварчанка Маша Порожнюк. За цей час батьки доньці жодного разу волосся не стригли.
На рік трішки відрізали за традицією, а більш нічого не робили.
Проте довге волосся – це не лише краса, а й праця, яка вимагає часу. А його в багатодітної мами, що виховує трьох діток, дуже бракує.
Кожний ранок у нас там хвилин п'ятнадцять-двадцять у нас на зачіску е, іде, так точно. За цього у нас дуже часто старший братик запізнюється в школу, бо ми довго заплітаємося з Марією.
Проте Сергійко на сестричку не ображається.
Ну, вона гарна, в неї длинні волосся. Я не смикаю її за косички.
Фіксація рекорду відбувалася в салоні краси «Родос», який для цієї події обрала Марійчина мама Олександра. Жінка сама запросила експертів Національного реєстру рекордів України.
Перший раз влітку якось так вирішили спробувати виміряти. І потім прийшла ідея звернутися до національних рекордів України.
Перед встановленням рекорду перукарка салону краси підготувала Машине волосся, помила його та висушила. А потім експерти взялися безпосередньо до замірів.
Заміри ми завжди робимо методом скальпа, тому що це найбільш об'єктивний метод. Тобто з лінії начала роста волос до, до самого останнього кончика, тому що цей метод, він однозначен для усіх претендентів.
Ось, ось звідси, з лобика буде.
дев'яносто один сантиметр та ще п'ять міліметрів. Ура! Нове досягнення України!
Рекорд України. Найдовше дитяче волосся у віці п'яти років вісім місяців. Рекордсменкою України сьогодні, в День Святого Валент... День Святого Миколая, стала дівчинка Марія Порожнюк. Вітаю тебе, Марія! Вітаю!
Для такого віку це дуже гарна довжина і по структурі дуже гарне волосся, м'ягеньке і дуже довге. Для такого віку це рідкість дуже. Ну і колір гарний.
До речі, в самої мами дівчинки Олександри волосся також сягає майже до пояса.
Я все життя з довгим волоссям, але не, не з таким. Ми нічого такого <laughs> спеціального не робимо, е, просто миємо голову звичайним дитячим шампунем і все. Я думаю, це генетика.
Відрізати своє волосся ні мама, ні Маша не планують.
Ні.
Ні. <laughs>
Українська краса е, сконцентрована в дітях. І тому показати, які насправді гарні наші діти, це завжди приємно.
Не Святого Миколая.